На Сумщині голодують чорнобильці-інваліди. У місті Ромни зо півсотні ліквідаторів аварії на ЧАЕС оголосили безстрокову акцію.
Ми всі будемо стояти.
Акцію голодування також підтримуєте?
Протестувати прийшли просто в управління праці та соцзахисту населення.
Должны ми як-то вибирати пільги, чорнобильські пільги чи по пільги інваліда війни.
Зміни до закону запровадили ще в грудні торік, а тепер ліквідаторів змушують визначитися, які пільги вони хочуть отримувати, а від яких відмовляться.
Кожний рік вбираються, вбираються, вбираються всі, то есть, статті. І з декількох десятків статей соціального захисту на даний момент діючих, ну, напевне, 3-4 статті залишилося.
Інваліди обурені, кажуть, від нового року їм просто перестали платити по 303 гривні на харчування за чорнобильською пільгою. Бідкаються й без того, ледь зводили кінці докупи. Тепер не знають, як виживати. Обіцяють, стоятимуть, доки їм не повернуть їхніх виплат.
Я прийшла за батька, він у мене інвалід першої групи, він не ходить, він не розмовляє. Я прийшла за його права боротися, тому що в нього він уже сам нічого не бажає більше. І в нього забирають останні пільги при оцій зараз ситуації, яка зараз відбувається в країні.
Ці кошти 303 гривні – це копійки. І то вони не хочуть їх дати.
На ліки не виплачується.
На ліки, тим більше ніхто не хоче виплачувати.